Собака-друг людини, Сократ мені друг, однак істина дорожча. Справжні друзі жінок – це діаманти. Скільки тільки існує виразів про друзів, однак знайти справжнього на все життя – це дійсно не поле перейти і не одне прислів'я завчити. 9 червня в світі відзначають Міжнародний день друзів. Песимісти стверджують, справжньої дружби між жінками не існує, ще й додають, дружити між собою не вміють і чоловіки та жінки, адже з них хтось неодмінно нещирий. Невже нам залишається дружити лише з чотирилапими?
Правильно, що не вміємо ми дружити. Чуть що не так і все, от толчок.
Ну да, у меня есть две подруги, нормально. Вот у меня, собственно, жена, так что все нормально. Не, если кто-то лукавит, тогда это уже не дружба.
За все зависит от ситуации. Если человек поможет в плохой ситуации, значит, это этим оно и показывается дружба. Если нет, так нет.
Коліжанки Яна та Ірина вже рік як кращі друзі. Кажуть, саме їхні відносини – це гарний приклад того, що справжня жіноча дружба існує.
Подружились і оце до сих пор дружимо. І достатньо хорошо. Там кожен день зустрічаємось.
Отож, попри існуючі стереотипи песимістів, чернігівці запевнили, справжня дружба можлива і між чотирилапими, і між жінками, адже хто як не подруга порадить чи розрадить. Справжня подруга. Щодо відносин між слабкою та сильною статтю, то тут містяни також однозначні. Саме з щирої дружби між чоловіком та жінки зароджується справжнє кохання, адже не важливо, хто ти, важливо, який.
Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг.